Така <laughs> дуже, дуже смішна історія про бійтесь своїх бажань. Восени 21-го року я прям збирався їхати на виживальщицький такий тур на острова на Дніпрі, <laughs> де без інструментів, там, без ніяких, ну, без харчів, коротше, групу висаджують на острів і там виконуючи якісь певні квести з харчами теплими або там, ну, їжею і так далі. Але тоді з роботою в мене був трошки напряг, не вийшло, коротше, не вийшло поїхати, я був такий розстроєний. І не пройшло й 2 років, <laughs> як я фігачу на остров на Дніпрі із саперною лопаткою, да, там, з автоматом, пару шоколадних батончиків, типа два блока води і огонь. От, і, в принципі, да, така мрія збулася, але трошки не так, як я це бачив.
Фахівець ландшафтного дизайну, вертольоти, лодки, дрони. Пиздец.